Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Б, буква Б, поділ слова на склади, читання складів та слів. Пролунав дзвінок, починається урок, працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ба, ба, ба. У Марини шуба. Бан, бан, бан. У Шури барабан. Бан, бан, бан. Бик та кабан. Ран, ран, ран. Бик та баран. Бер, бер, бер. Лис та бобер. Яка буква сьогодні завітала до нас на урок? Буква Б. Буква Б позначає звук Б. Промов, будь ласка, звук Б. Який він? Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений. Б. Промов, будь ласка. Пом'якшений звук Б ми позначаємо двома рисочками. Це м'який приголосний звук.
А які ж слова починаються звуком Б? Бобер, баклажан, броколі, бегемот, бузок, бульдозер. Відгадай загадку. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Як ти думаєш, хто це? Даю підказку. Це білка. Зробимо звуковий аналіз слова білка. Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово білка, який ми чуємо перший звук. Б. Б. Який він? Приголосний, м'який, позначаю двома рисочками. Бі, І. Голосний позначаю кружечком. Біл, Л. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Білк, К. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Білка. А. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Білка. У слові білка два склади. Два голосних, два склади. Визначимо наголос, покличемо слово. Білка. Наголошений перший склад. Наголошений голосний І. Пригадай, звук Б на письмі позначаємо великою та маленькою друкованою буквою Б та рукописною великою та малою буквою Б.
Що це? Потяг. А скільки вагончиків у потязі? Три вагончика. Нам треба розмістити пасажирів у потязі відповідно куплених білетів. Якщо у назві предмета один склад, то пасажир буде їхати у першому вагончику. Якщо у назві предмета два склади, то буде предмет їхати у другому вагончику. А якщо у назві предмета три склади, то цей пасажир буде їхати у третьому вагончику. Хто це? Лис. Скільки складів у слові лис? Один склад. Це пасажир першого вагончика. Хто це? Білка. У слові білка два склади. В якому вагончику буде їхати білка? У другому вагончику. Хто це? Акула. В якому вагончику поїде акула? У третьому вагончику, тому що у слові акула три склади. Хто це? Бегемот. В якому вагончику поїде бегемот? У третьому вагончику. У слові бегемот три склади. Хто це? Кріт. В якому вагончику поїде кріт? У першому вагончику. Хто це? Бобер. В якому вагончику поїде бобер? У другому вагончику. Дякують тваринки за допомогу. Прийшов час трішки відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою.
А зараз разом із сніговичками пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. С. А. Р. И. Х. О. М. Ш. П. Н. Л. К. Е. Т. У. Б. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, У, И, А, Е, О. Читаємо склади. Ба, па. Бу, пу. Бо, по. Бе, пе. Разом із баранчиком Шоном прочитай склади самостійно. Згори вниз і зліва направо. Прочитаємо слова Б, Р, бере, Б, реш, береш, баб, ка, бабка, риб, ка, рибка, П, Ре, пере, П, реш, переш, пап, ка, папка, лип, ка, липка. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Подивись уважно, на екрані ти бачиш предмет. Але в назві цього предмету сніжинка заховала одну букву. Нам треба з тобою з'ясувати, яку букву заховала сніжинка? Б або П. Що це? Шуба. А якщо ми скажемо лагідно? Шубка. Яку букву заховала сніжинка? Б або П. Шу, Б, К. Заховалась буква Б. Прочитай слово самостійно.
Що це? Шапка. Яка буква заховалася за сніжинкою? Б або П? Заховалась буква П. Шапка. Прочитай слово самостійно. Хто це? Рибка. Яка буква заховалась за сніжинкою? Б або П? Заховалась буква Б. Рибка. Прочитай слово самостійно. Що це? Пилка. Яка буква заховалася за сніжинкою? Б або П? Заховалась буква П. Пилка. Прочитай самостійно. Що це? Шибка. Яка буква заховалась? Б або П? Шибка. Заховалась буква Б. Прочитай самостійно. Що це? Папка. Яка буква заховалась? Б або П? Заховалась буква П. Папка. Прочитай самостійно. А зараз пропоную пограти. Знайди в рядочку букву Б, велику та маленьку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. Давай з тобою перевіримо. Б велика, теж Б велика, Б маленька та Б велика.
А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!